В нас була дискусія раніше "Жінки в спорті". От як така гарна жінка, як ти, серед такої кількості футболістів, так? Я просто вчилася в класі з футболістами, я розумію, що це таке. Як взагалі ти виживаєш?
Якщо чесно, то всі у нас дуже адекватні, що спортсмени, що керівники, що персонал клубу. Чудово, класно навпаки працювати в чоловічому суспільстві, де тебе поважають, цінують і навіть дуже дбайливо в деяких випадках ставляться до тебе, підтримують. Тому навпаки більш, якщо чесно, переваг, ніж недоліків.
Розкажи, будь ласка, як ви вчора святкували перемогу?
Якщо чесно, ми були такі спустошені після шаленого графіку, після шаленої цієї перемоги, матч, додатковий час, серія пенальті, неймовірні емоції, але дійсно після вже цієї перемоги було спустошення. Ми посвяткували на полі, ми пораділи, ми відзняли купу контенту, відпрацювали на максимум і вже після цього думали, як можна скоріше взагалі доїхати додому, щоб сьогодні зранку бути тут на цьому заході. Якщо чесно, то я поспала 2-3 години, але я сподіваюся, що це не сильно видно.
Ні, це нереально круто. Ти просто молодець. Який твій секрет краси?
Все дуже просто. Я завжди намагаюся знайти гармонію в собі і з позитивом ставитися до всіх ситуацій, які відбуваються в моєму житті.